Близько двох тисяч музичних творів, десятки нагород та відзнак, визнання в Україні та за її межами – усе це про українського композитора з Бердичева Олеся Коляду. У сімдесят років він продовжує писати музику для народних артистів, хорів та різних колективів. І все це за стареньким фортепіано в простому будиночку. Познайомилися з митцем і наші журналісти.
Я усміхаюся під тяжкістю років, бо народився під сузір'ям близнюків. Дві половинки, дві суперниці одвічні, живуть зі мною поетично і музично.
За цим фортепіано композитор Олесь Коляда творить музичні шедеври. Поряд коробки з нагородами і рукописами. Чоловік щасливий. Його музика давно звучить за межами Бердичева.
Саме велике щастя, коли ти сам розумієш, що це твір вдалий, і ти пропонуєш його, наприклад, там, хору «Вірьовки». І вони не відмовляються, вони виконують його. Хор «Вірьовки», може, років з двадцять пройшло, як вони перші мої твори виконували. Квінтет, жіночий квінтет виконував.
Композитор створив понад тридцять музичних творів для ансамблю пісні й танцю Військово-повітряних сил України. Написав музику для ансамблю Збройних сил та мелодії багатьох гімнів, заводів, шкіл, інвалідного спорту України, міст Романова, Бердичева, Коростеля.
Я завжди хочу писати, і це як наркотик, як може, грубо кажучи, я не можу без цього. Я скрізь, де б я не знаходився, я в думках, ох, в мене ж там гарні вірші, треба ж написати.
За понад п'ятдесятирічну творчість він удостоєний багатьох відзнак. Нещодавня – премія імені Богдана Хмельницького за музику маршу ліцею імені Івана Богуна.
Завзяті мужні богунці розлунюють
кроки свої, синами вітчизни зовуться ті, хто захищає її.
Він працював з Аїдою Ведищевою, з ансамблями «Молоді голоси», «Мальви» та з білоруським колективом «Сябри». Згодом створив власну творчу програму «Людина-оркестр».
Не було достатньо часу для того, щоб якісь елементарні речі в дитинстві дітям давати. Хоча, хоча тато універсал ще той, він завжди з нами і навчив нас і на мотоциклі кататись, і навчив керувати автомобілем. Тато що вклав в нас, З самого дитинства це працелюбність, працювати, бути трудоголіком.
Олесь Коляда написав багато музичних творів для хорів, за якими навчаються студенти.
Один із його дуже прекрасний твір, який називається «Величальна моїй Україні», на тексти українських поетів. І, і так ще у нас в жартома на Моспеді у Бердичеві говорили, що це такий якби неофіційний може бути гімн України, бо перекликається і там і цитати і Лесі Українки, і Шевченка, і інших українських поетів. Дуже такий гарний патріотичний твір. Хор, хоровими класами ми часто співаємо його твори.
Є у нього і цикл дитячих пісень та етюди для баяна. На думку поетів, Олеся Коляду досі можна відкривати для себе.
Олесь – це Богом поцілований композитор. Такого чуття слова у композиторів я не зустрічала. Мені хочеться, щоб його достойно оцінили і в Бердичеві, і в державі, тому що, мені здається, він ще не вивчений і недооцінений. У нього ще є великий потенціал.
Секрет успіху будь-якої справи, упевнений композитор, у насолоді від роботи та у щоденній наполегливості.
А далеко в горах.